Друзі, поки знімала цей розклад, в плані відповіді чоловік мені новини приніс а, про те, що в Польщі вибух, а, що поблизу з границею Польщі е, був, був прильот, наскільки я зрозуміла, да? От, і на території Польщі вибух. Там, здається, два навіть. Ну, я не буду, не, не буду брехати, бо боюсь помилитися. Гу, це про що тепер свідчить? Чого тепер чекати взагалі в світі? Що це взагалі починається? Що починається? Що це тепер буде? Чого тепер чекати? Чого тепер чекати? Ну, тут, знаєте, по-перше, йде повна защ... пов... повний захист е... Зеленському. Тут підключаються папи, тут іде по правосуддю. Реакція буде моментальна. Ви бачите? Це, знаєте, знову буде е, підтверджуватися е, ті розклади, які були на темних картах, да, скажімо так. От, розклад підтверджується, що е, наразі чекаємо удару. От, тепер буде удар. Відповідь буде, ну, відповідь буде, скажімо так. І по правосуддю, це, знаєте, може бути ще і домовленості. Да? От домовленості з папами, з кимось там, хто може посприяти, допомогти, да, вплинути. З впливовими людьми, скажімо так. І через ці домовленості чекає удар. Так, реакція. Що тепер Польща? Що тепер Польща? Польща, <laughs> у Польщі переляк. От. У Польщі переляк. Вони тепер також там з кимось розмовляються, з кимось радяться, вони готують оборону. От. Чи готується Польща до війни? Чи готується Польща вступити в війну? Давайте так. Чи готується Польща вступити у війну?
Ну, я вам скажу, що силу свою вона перевіряє. Можливо, і готуються, знаєте, тому що от іде по колісниці вони і по королю мечів, да, вони збирають. Вони збирають армію, вони готують свої сили, вони перевіряють свої сили, да, чи готові, ну, типу, як, знаєте, на поготові, бо по силі це момент стримування. Тобто вони зараз очікують. В принципі, вони готові. Тобто, якщо треба буде, вони рухаються вперед. Що Польща буде робити? Давайте зберу, щоб, <clears throat> може, щось ще розкажуть. Чи буде відповідь зі сторони Польщі в сторону Росії, в сторону Путіна? Чи буде якась відповідь зі сторони Польщі в сторону Росії, в сторону Путіна? А, знаєте, щось готують. Щось готують, але поки чекають. Але поки чекають. Я так розумію, що зараз іде, знаєте, як е, прояснення ситуації, але ну, вони на поготові. Вони на поготові. А яка буде відповідь? А що ви готуєте? А що ви готуєте? Ну і знову ж таки, вони, можливо, вступять, вступлять в бої. Можливо, тут іде, знаєте, допомога, типу люди а, і Ієрофант, типу захист, можливо, вони армію введуть на нашу територію, да, по цьому, господи, по тузу жезлів. Можливо, да, буде від армії, від, господи, вхід. От. Да, друзі, можливо, і таке. На підтримку, да? О, а давайте спитаємо, там же ж НАТО на кордоні. Слухайте, я й забула. А яка буде реакція НАТО? Реакція НАТО. Реакція НАТО. А НАТО щось чекає. А що ви чекаєте?
Ну, вони на кордоні, вони, ну, типу, як наказу, чи що? Чи вступлять після цього обстрілу? Чи буде захід НАТО на територію України після цього обстрілу, да, після потрапляння, от, після вибухів на території Польщі, чи вступить НАТО, військо НАТО у війну? Чи вступить НАТО на територію України? Чи НАТО введе свої війська на територію України? Ні, вони чекають. Хоча хитростю тут, а що тут? Слухайте, ну тут щось може бути по хитрості. Тут щось може бути по хитрості. Вони, типу, ні, знаєте, от такі, що там ми ні, ми займаємо зараз позицію, ми чекаємо, ми тут щось виглядаємо, щось очікуємо, щоб все було нормально. Але по місяцю, от дивіться, йде ієрофант, і по п'ятірці е, щось типу може бути. Бо по хитрості, розумієте? Щось може по хитрості бути. Якась допомога по хитрості може бути зі сторони НАТО. Це ж може бути і війська, і зброя, да? Ну, по суті. Що там, що там? О, башня. Знову башня. І знову помірність. От у нас ці карти, вони, знаєте, це от коли вступають якісь чи вищі сили, чи ти, типу, догрався, ну, але оце, не, оце вже неминуче. Це вже все. От. Це башня, знаєте, іде як, ну, не типу, що повільно, не типу, що треба чекати, щоб був, щоб була башня, да, щоб був там якийсь крах, там якесь падіння, удар чи так далі. Ні, це падіння принесе зміни, це крах принесе зміни. От щось готують, знову ж таки, у нас і на тих колодах випадало, і тут у нас випало. Я не знаю, який розклад я першим покажу, ну або цей, або той, але додивіться <laughs> до кінця. От. Тому що має бути, має бути цікаво. Я там на темних колодах дивилась, я думаю, вам сподобається. Так, що готує відповідь світ за Польщу? Чи буде якась відповідь за Польщу? Ой, заберу, бо там же ж такі карти гарні. Може, башня ще раз випаде.
Так, чи готує світ відповідь Росії за Польщу? Чи готує світ якусь відповідь за Польщу? Да. Готує вже, видивляється, домовляється з Зеленським. Вже щось готує, щось готує. Що ви готуєте? Що ви готуєте? О, о. Значить так, дивіться. Король Пентаклів у нас іде в тінь. Е, готує перемогу через уход короля Пентаклів. Розумієте, про що я говорю? Іде зміна просто. Мир – це коли прояснення, просвітлення, от просто все змінюється. Іде перемога України через е, уход, я вже тасувала, там був е, Пентаклівий король, то в нас Путін. Яким чином ви готуєте? От що це буде? Оцей мир, як воно? Як воно буде? Що це буде? Хм. Щось йому тут закривають, якісь дороги закривають, але все рівно це якась, блін, пропозиція. Це якась пропозиція. Ну, ні удару, нічого такого тут немає. Хоча по е, цій королеві щось, щось може бути, знаєте, але не таке страшне, як хотілося б. Тут може бути, знаєте, якась, типу, е, розмова, порада, да, руководство к действию в плані того, що, ой, Боже, що ти тут таке наробив і, ну, потрібно йти вже, тому що п'ятірка мечів – це такий, знаєте, біль через втрату, да, такий смуток від того, що, що є. От, від того, що ти наробив. Смуток від того, що ти наробив. Але все рівно йде. Слухайте, як би тут не було, оці карти мені прям дуже подобаються. Прям, прям впливає таємно Україна на все, що відбувається, впливає. Ну, зрозуміло, що як інакше.
Я просто, я просто вообще, я ще, знаєте, що хочу глянути, а Росія взагалі цілилася в Польщу, на Польщу, да? Чи не цілилася? От, а ви мені пишете в коментарях, чому по Львову не гепнуло? Слухайте, люди. Я думаю, що вони і на Польщу не цілилися. Чи як, навпаки, чому по Львові гепнуло, а я не написала, да? Я перепрошую. <coughs> Ну, це капець просто. Це неконтрольовані люди, неконтрольовані дії. Так, заспокойся, Олександра. Давайте спитаємо, чи була ця мета, оце вибухи в Польщі? Це ви так задумували, чи так воно вийшло? Оці вибухи в Польщі, це що? По задумці, чи це вийшло? О, а тут, ні, тут не вийшло. Це хитрий план, друзі. Знаєте, це не вийшло. Ні, не вийшло. Це намьок, розумієте? Це новий шлях, нова погроза. Це намьок просто. Таємно. Що, типу, після, я так розумію, після цієї е, джі двадцять, да, з ними ж поговорили, Китай з ними поговорив. До речі, Китай і Штати, да, вони ж всі там винесли свої якісь умови. Ось вам, будь ласка, відповідь. Типу, що все рівно буду робити те, що хочу, тому що тут іде знову погрози. Це все погрози такі таємні, щоб ви зрозуміли, да? Ну, ми, типу, не при всіх. Между строк. Читайте между строк. Але по імператору, от є питання, чи це було е, случайно, випадково, да, чи сплановано, то по імператору случайності не буває. Отут все тупо сплановано, тут є план нанести удар, да, і зробити халепу. А за цей удар щось ще їх чекає? От, ну, ну, от скажіть, щось от таке прям чекає їх за цей удар. Та чекає, ну да, ми все це, все це ми з вами вже там подивилися. Друзі, все буде, відповідь буде, не переживайте. Я і сама так прямо, я цей вечір просто, цей вечір просто капець. Добре, давайте ще раз бережіть себе, Україну бережіть і молімося всі разом на захист. На захист.